Уважно! Засіб для миття посуду має антимікробну дію. Всі знають, що написати на етикетці можна все, що завгодно, але чи буде це так? Якщо цього виробника замовляють у нас заклади, медичні заклади, і він є офіційним представником по всій Україні всіх медичних закладів, то це означає, що дійсно даний продукт відповідає всім стандартам, нормам, він сертифікований і в нього є противірусна і протимікробна дія. От. Тут широкий асортимент цього товару, значить, це засоби для прибирання, для догляду за унітазами, для миття посуду, от обов'язково, скло і мило. Саме виробника Чистолайн сертифікований продукт, і його постійно замовляють у нас медичні заклади по всій Україні, без виключень. От. Для засобів для миття посуду у нас також є різні варіанти. Цей засіб коштує тут 5 літрів 260 гривень. Є в нас недорогі варіанти, розпочинаючи від 100 гривень навіть за 5 літрів. От такий засіб коштує 130 гривень. Звичайний, економний, недорогий, середньої густини засіб. От такий от варіант також є середньої густини. Дуже крутий продукт, от суперблиск. Зверніть, яка густина. <laughs> Він не хоче навіть нахилятися. От, раз, густющий. Коштує 170 гривень, мабуть. 160 гривень. 160 гривень. По господарчій хімії у нас повний асортимент. Від найдешевшого, від економного варіанта до дорожчого. А торгову марку Чистолайн точно рекомендую. Провірена на власному досвіді.